Японська народна казка. Як жаби подорожували. Жила собі колись в Едо жаба, яка вже давно хотіла побувати в Кіото. А в той самий час у Кіото жила інша жаба, яка мріяла відвідати Едо. От одного дня жаба з Едо набралася відваги та й вирушила в дорогу до Кіото. А невдовзі і жаба з Кіото вирушила в подорож до Едо. Стрип-стрип, і зустрілися обидві жаби на високій горі між Едо і Кіото. «Добрий день, куди мандруєш?» – спитала жаба з Едо. «Добрий день, а ти куди?» – запитала жаба з Кіото. «Хочу подивитися на Кіото, а я на Едо». Жаби глянули одна одній в очі і засміялися. Кажуть, Кіото – багатолюдне місто, це правда? А я чула, що Едо багатолюдне. Слово за слово, і жаби почали хвалитися своїми містами. Кіото – найбільше місто в Японії. В ньому стільки великих будівель, вулиць і людей, наказала жаба з Кіото. А Едо щось дивовижно. Великі замки, крамниці, а на вулицях юрби людей, не поступалася жаба з Едо. Суперечка стала такою гострою, що нарешті вони вирішили поглянути згори на міста й переконатися, котре з них більше. Стрип-стрип, і жаби піднялися на самісінький вершечок гори. Звідти в цей погідний день було видно все аж до краю неба. Щоб не впасти, жаби вхопили одна одну за передні лапки і зіп'ялися на задні. «Ой, що ж це таке? Кіото геть чисто схоже на Едо!» – вигукнула жаба з Едо. «Ой, що ж це таке? Едо нічим не відрізняється від Кіото!» – здивувалася жаба з Кіото. Забувши, що їхні очі звернуті назад, жаби ще раз глянули вниз. Дивляться, дивляться і не бачать нічого іншого, тільки своє місто.
Тепер я вже не піду до Кіото, розчаровано мовила жаба з Едо. А я не піду до Едо, озвалася жаба з Кіото. На прощання жаби вклонилися і сказали одна одній: "Пробач, що клопоту тобі завдала. Якби не ти, то я била б ноги до Кіото. Це я повинна просити вибачення. Якби не ти, то я била б ноги до Едо. До побачення, до побачення." Стрип, стрип. Жаби спустилися з гори і подалися кожна до свого рідного міста. Кіото геть чисто схоже на Едо, розповідала всім жаба з Едо. Едо нічим не відрізняється від Кіото, переконувала всіх жаба з Кіото. От і казці кінець.